Іди, красивий, покатаємося. Іди. Іди покатаємося, іди. Іди, іди, іди. Іди сюди. Іди. Ти моя гарнятка. Ти моя буба. Іди, кажу, покатаємося. Іди. Можна. Да. Туня, іди сюди. Сюди йди. Можна, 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 залазь. Ой. Моє гарнятко. Я, ма- я ти така моя гарнятка. Сиди, сиди, сиди. Сидиш. Сидиш, кажу, там. Привчайся. А то вже забув, як воно їздить. Все ногами та ногами. Мамина буся. Зараз випущу, зараз випущу тебе. Почекай. Велком. <laughs> Давно ти вже по машинам не їздив, так? Коли останній раз? Рочки з два тому? Тонятко. Іди побігай, поки я ворота буду закривати. Іди побігай, іди. Іди там смс-ку комусь напиши на снігу. Ні? Та йди, нічого не прозіваєш, іди. Ну, йди, йди, побігай трохи. Попіднюхуй там смски. Ні?